У Швеції відбулась чоловіча індивідуальна гонка. Варто зазначити, що одразу декілька топових біатлоністів пропускають цей старт через коронавірус. Це норвежці Легрейд, брати Бьо, а також Себастьян Самуельсон та Кантен Фійон Має. Золото сьогодні з 4 нулями здобуває Бенедікт Долль. Це перша перемога німця на Кубку світу у цьому сезоні, третя загалом. Перша в кар'єрі медаль для 22-річного Томмазо Джакомеля. Італієць сьогодні другий з однією штрафною хвилиною. І бронза індивідуальної гонки у Ветле Крістіансена, у якого також одна хиба. Таким чином, саме норвежець здобуває малий кришталевий глобус. У квіткову церемонію потрапили Філіп Наврат, Роман Ріс та Ерік Перо, для якого це перший заїзд у топ-6. Антон Дудченко фінішує 12-тим з двома штрафними хвилинами та демонструє свій найкращий результат в сезоні. Денис Насико з одним промахом 25-й. Для українця це personal best в кар'єрі. Богдан Цимбал з таким же показником стрільби 39-й. 46-м став Артем Прима, у якого 3 штрафні хвилини. І Артем Тищенко з 4 хибами 54-й.